Вітаю, дорога Церква Христова. Будемо на продовження і на закінчення богослужіння читати місце, яке записано в післанні Якова, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Якова чотири сімнадцять. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми прочитали вірш, який сам по собі може багато чому, вже чого нас навчити, але зазвичай якісь такі вислови, які сказані в Біблії, вони стосуються того, що сказано вище, що сказано нижче, стосуються контексту, в якому був сказаний цей вірш. Ми зараз прочитаємо той відрізок з післання Якова, в якому саме був сказаний цей вірш і, в першу чергу, що він має означати. Але перед тим, як ми подивимося саме цей відрізок, ці пару віршів з четвертого розділу, хотілося б, щоб ми глянули і на весь контекст всієї книги Якова. Тому що кожен відрізок у книзі Якова, як і в всіх інших книгах, він підкреслює головну думку всієї книги. І автор через Духа Святого, або Бог через автора Духом Святим, завжди хоче щось сказати, якусь головну думку кожному із нас. Про що сказано у післанні, в післанні Якова в загальному? Що Господь хоче, щоб ми перевірили і на що звернули увагу? Якщо прочитати другий розділ, чотирнадцятий вірш, Якова два чотирнадцять, тут є один із ключових віршів, який підкреслює і показує, на що звертає увагу Яків. Давайте прочитаємо Якова два чотирнадцять. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Чи може спасти його віра? Яків піднімає тему віри. Він показує, що є мертва віра, мертва віра, яка не приведе до спасіння, а є жива віра, спасаюча віра. Коли ми її маємо, то ми будемо спасенні. Як же перевірити себе, в нас жива віра чи в нас мертва віра? В нас віра спасаюча чи в нас віра, як перераховується тут, демонська? Чи, можливо, світська, і мудрість, і тілесна? Яка в нас віра? Звичайно, кожен з нас хоче мати живу, спасаючу віру. Кожен з нас хоче, щоб наша віра могла спасти його. Як багато людей мають сьогодні віру, але і ми розуміємо, і вони розуміють, що їхня віра спасти їх не може. Але вони не хочуть її міняти. Вже про це було сказано сьогодні, але не про це зараз мова. Отже, Яків піднімає тему віри, спасаючої віри. І коли її християнин має, така віра його може спасти.
Як перевірити себе? Це, звичайно, читати книгу Якова і перевіряти, чи підходимо ми під цю характеристику. Якщо брати теми, які піднімаються в Якова, то християнин, який має живу спасаючу віру, він з радістю проходить випробування. І через ці випробування він удосконалюється. Також Яків говорить про те, що християнин, який має спасаючу віру, він завжди просить мудрості в Бога. Він ніколи не покладається на себе. Він радіє своїм станом. Якщо бідний, то хвалиться цим, якщо багаті, то не величаються і не надимаються над іншим. Християни з живою вірою, вони швидкі, щоб послухати Слово Боже, і повільні на гнів, і повільні, щоб говорити. Вони не спішать говорити слова. Це також є характеристика християнина з живою, спасаючою вірою. Християнин, який має живу віру, він не лише слухає, не лише любить слухати Слово Боже, а також і виконує. Він вгамовує свого язика і має справжню побожність. Він не зважає на обличчя, ми вже про це чули, однаково ставиться як до багатих, так і до бідних. Християнин, який має спасаючу живу віру, він має мудрість зверху. Він не дружить з цим світом, не обмовляє ближнього, не затримує зарплату робітників своїх. Він довготерпить аж до приходу Господнього, як Йов, не клянеться, а слова такого християнина так, так, ні, ні. І багато іншого важливих тем, які піднімаються в цьому післанні, які показують і перевіряють, а яка ж у нас віра? Вона жива, вона дійсно проявляється в ділах. Чи, можливо, це мертва віра? І один із таких відрізків, який може на перший погляд показатися малозначним, не таким важливим, але також і дуже важливий, і він перевіряє ще один аспект в нашому житті, який показує, яка ж у нас віра, жива, спасаюча, чи, можливо, мертва, як цього світу. І це якраз відрізок, який ми мали прочитати. Це четвертий розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш. А ну тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо те чи те місто, і там рік поживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви що не відаєте, що трапиться завтра? Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитесь в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Цей вірш ми на початку прочитали, і він написаний саме в цій темі. У темі про планування без Бога.
Здається, що тут такого, просто планувати, думати, через рік я собі туди, туди поїду, те зроблю, там позаробляю гроші, приїду, буду там торгувати, приїду, привезу багато грошей і буду робити те і те. Здавалось би, ну, що це такий великий гріх, так думати, планувати і мати таке мишлення. Але Яків піднімає е, цю тему як дуже важливу і говорить, що якщо людина з таким мишленням планує свої плани без Бога, не враховує його, сама собі вирішує, що вона буде робити, куди поїде, де буде заробляти, скільки буде заробляти, куди буде витрачати ці кошти. Якщо людина в цій сфері абсолютно відділена від Бога, це людина не та, яка має живу, спасаючу віру. Це людина, яка живе сама по собі. Яків рекомендує, замість того, щоб вам так хвалитися і говорити, ви повинні би інше говорити. Що говорити? Як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо те чи інше. Але не тільки говорити цю фразу. От сказав фразу, як схоче Господь, або як будемо живі, і можеш робити, що хочеш. Ні. Звичайно, що в своїх планах ми повинні звертатися до Бога. Боже, а ти хочеш, щоб я те чи інше робив? Ти хочеш, щоб я поступав так чи так, їхав туди, починав ту чи іншу справу, планував. І не тільки в великих глобальних речах, але й в маленьких, повсякденних. Коли ми радимося з Господом, адже ми Господні, життя наше сховане в Бозі. І тут сказано, що життя наше, воно тимчасове, воно як пара, воно зникає. Тим більше нам треба його мудро використовувати. Ми не маємо права розпоряджатися ним як власним і планувати, що хочеш, і хвалитися тим, що ми маємо, які плани маємо і що ми будемо робити. Отже, ми бачимо, що тема ця також важлива. Вона, на перший погляд, така собі невинна, але так роблять всі невіруючі люди, у яких немає живої віри. І вони говорять, як у п'ятнадцятому вірші, замість того, щоб говорити, як схоче Господь, вони так не говорять. Вони лише живуть за своїми планами, але планують без Бога. І така людина, по шістнадцятому вірші, вона горда. А ми знаємо, що Бог гордим противиться. Гордість – це є і лихо робити так. шістнадцятий вірш. А тепер ви хвалитесь в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Коли людина так поводиться, так живе, і такий в неї хід, образ життя і хід думок, Господь називає таку людину гордою. І це є гордість думати і уповати лише на свій розум, на свої плани, на свої здібності, самому рішати без Бога, як ніби його не існує.
І далі апостол Яків каже, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Отже, людина, яка знає, як робити правильно, але все одно, все одно робить по-своєму. Хто знає, як чинити добро? В першу чергу християни знають, як чинити добро, як чинити правильно. І в цій сфері християни знають, що ми не маємо права розпоряджатися своїм життям, своїми планами самі, як хочемо. Що нам заманеться, те й робимо. Де ми побачили вигоди, туди й йдемо. Ми повинні запитувати Господа. Адже кожен наш крок, кожна наша дія, ми Господні, ми для Нього живемо і ми куплені Ним. Тому ми знаємо, як правильно потрібно було би, в першу чергу, запитатися Господа, чи це йому угодно, чи це принесе користь. Можливо, ми дійсно, поїхавши туди чи туди, збагатимося. Але чи це воля Божа в нашому житті? Можливо, ті гроші послугують нам в результаті не на благословіння, а може й на розруху сім'ї або чогось іншого. Заробити це, це не є ціль кінечна. Гроші зароблені, вони не означає, що це вже не означає благословіння. Воно може бути і на руйнацію. Тому дуже важливо, щоб Господь благословляв нас. Якщо ми ходимо по волі Господній, якщо ми плануємо не самі, а дозволяємо Господу в нашому житті керувати нами, і ми відчуваємо голос Божий, і ми запитуємося Господа, ми благовіємо перед Його лицем і в цій сфері. І не живемо так, як ніби Його не існує, або Він наш, не є наш Господь. Раб, він не має права робити те, що йому заманеться, будувати власні плани. Він раб, в нього є пан, і він має слухати те, що йому скаже пан. Так само і ми, ми раби Господні. Ми вже не маємо права робити абсолютно все, що нам самим заманеться чи прийде в голову. Ми повинні запитувати нашого Господа. І тільки тоді йому буде приємно, коли він буде бачити, що ми дійсно хочемо йому догодити. І він знає, куди нас направити і що зробити. Особливо і в великих речах, і таких, які стосуються переміни нашого життя, прийняття важливих рішень, завжди повинно бути з Господом, ні в якому разі не окремо від Нього. Тому що Бог, Він, Він створив все. Він створив життя, Він створив час, Він створив дні, часи. Він нас призначив саме в цих днях перебувати, саме в цих роках, в цьому часі. І для нас також Він виділив час і хоче, щоб ми його проводили мудро. Так як написано Єфесян п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять. Отож, уважайте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі. Можна сказати, не як невіруючі, але як віруючі. Не як ті, які не мають живої віри, а ті, які мають спасаючу віру. Як поводитись? Використовуючи час, шістнадцятий вірш. Використовуючи час, бо дні лукаві. Цінуючи часом і Радячись з Богом, як використати цей час, який даний нам Богом. Через це, сімнадцятий вірш, не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. У кожній нашій справі ми повинні розуміти, це є воля Господня чи ні. Те, що я зараз планую, те, що я хочу зробити, куди я хочу поїхати, піти, де, де навчатися, де заробляти, на яку роботу піти. Ем, взагалі, вихідний день як провести, вільні вечори. Це ж також, це ж також цінний час. Як ми ним розпоряджаємося, як ми ним керуємо. Так, як дійсно християни з живою вірою, чи як світ. Все, все, що прийде, як заманеться, так і зробимо. Те, що ми хочемо, і те, що ми собі спланували, так і зробимо. Так живе світ. Але якраз християни відрізняються і в цьому аспекті. Жива віра, вона діє на всі сфери життя християнина і на цю також. Людина, яка починає планувати без Бога, вона схожа на людину, про яку сказав Ісус Христос. Давайте прочитаємо Луки, дванадцятий розділ, з шістнадцятого по двадцять перший вірш. Луки дванадцять, шістнадцять. Коли в людини починають справи йти добре, коли починає заробляти хороші гроші, вона одразу може сказати своїй душі, так як сказав цей чоловік, ця багата людина. Давайте прочитаємо Луки дванадцять, шістнадцять. І він їм розповів притчу, говорячи, в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе й казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочив, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти набув, був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Ця притча дуже підходить якраз під опис людей, про які говорив Яків, які хвалилися в своїх гордощах, які планували без Бога, так як і цей багач. У нього добре пішли справи, він заробив багато врожаю, коштів. І він думав, що ж би мені зробити? Почав будувати плани. Настільки він грандіозні плани почав будувати, він навіть не знав, що його чекає завтра. Плани, які він будував, це зовсім були не Божі плани, в Бога були зовсім інші плани проти нього. Тому що його плани це не були Божі, він не радився з Богом. Він жив лише цим земним і думав так, як всі земні світські люди, які не надіються і не уповають на Бога.
І дуже важливо нам переглянути, чи не є ми схожими, як ми в своїх планах. Коли в нас ідуть добрі справи, ми повинні навпаки тоді ще більше е, питати Господа. Ми звикли, що випробування в нашому житті – це тоді, коли в нас погане все, коли в нас нема грошей, коли в нас хвороби, коли тривоги, коли війна. Оце випробування. А коли все добре в нашому житті – це благословіння. Воно може бути так, але може й бути і випробування також. Коли прийшли якісь блага в наше життя, це може бути випробуванням. Для, для багатьох це стало випробуванням, яке вони не змогли пройти. Розбагатівши, вони залишили зібрання, вони перестали любити Господа, служити Йому, отримавши якийсь привілей або е, можливість е, більше, ніж хтось інший, вони почали займатися іншим і перестали любити Господа. Хтось, хто отримав багато достатку, доходу, він полюбив гроші більше, ніж Господа. І таке також може статися. Не пройшов випробування. А хтось, отримавши, спитав Господа, і Господь указав, як мудро розпорядитися, і він отримає нагороду від Бога, тому що він послужив цим, що отримав від Господа для Царства Божого. Тобто можна мудро використати те, що Господь дарує, а можна спланувати без Бога і отримаємо догану від Господа. Отже, цей багач, він планував без Бога, і Господь сказав про нього, що ти нерозумний. Дуже важливо в своїх планах запитувати Господа, чи є у нього воля на те, чи, не, чи на інше. Якова, повертаємося до Якова, чотири чотирнадцять, там написано: ви що не відаєте, що трапиться завтра. І дійсно, людина, яка, яка має живу віру, Божу віру, вона розуміє це. Вона розуміє, що завтра не в наших руках. Завтра, по-перше, Господь навіть сьогодні Він може прийти, завтра може не настати, це раз. По-друге, наші дні, вони також даровані нам Богом. Тому Бог знає досконало майбутнє, Він тільки знає, що з нами буде. Як важливо планувати це майбутнє від, згідно з волею Божою, а не своїми планами. Хтось сказав таку фразу, що розкажи Богові свої плани, або по-іншому, хочеш розсмішити Господа, розкажи йому свої плани. І ви знаєте, якщо людина будує їх без Бога, то дійсно Господь подивиться, і в Біблії так написано, посміється Господь з планів або з думок нечистивих. Вони планують, але Господь знає, як буде, як буде насправді. В житті віруючих ця поговірка не мала би працювати, тому що вони не можуть розсмішити Бога своїми планами, бо тому що вони планують у гармонії з Богом.
Їхні плани – це і є Божі плани. Бог їх веде Духом Святим. І вони чинять те, до чого Господь їх призиває. Тому що Господь викликає в них їх дію і бажання, це все від Господа. І вони водяться Духом Божим. Ось такі люди блаженні, вони мають живу віру, яка може їх спасти. Горда людина, вона не усвідомлює те і не відає те, що трапиться з нею завтра. І вона також, вона також не віддає звіт, що життя її тимчасове, як пара. Їй здається, що вона тут вічна, і вона будує плани свої згідно з своїм уявленням, що це на багато років, це, це життя ще довге і довге попереду. Я можу планувати, будувати, збагачуватись, і все буде добре, так як я задумав. Але горда людина, вона не бачить реальний стан, що все в руках Божих, а життя наше як пара або як цвіт. Сьогодні він цвіте, завтра він засихає. Горда людина, вона не запитує Бога, що їй завтра робити. Її не цікавить Божі плани. І вона їх навіть не розуміє. Горда людина або людина, яка не живе по вірі, не має живої віри, вона навіть боїться Бога запитати. А раптом Бог скаже щось інше. У мене така хороша ідея виникла, і він загорівся цим бажанням. А якщо я зараз помолюся, Господь скаже ні. Я краще зроблю вид, вигляд, що я не помітив цього, не помітив, що Господь мені дав думку помолитися, запитати, а просто зроблю те, що хочу, і все. Ну, я це дуже сильно хочу. Ви знаєте, був приклад, приклад у Біблії Валаам, який загорівся, побачив, побачив те багатство, яке йому обіцяв Балак, цар Моавський. І він просто настільки був засліплений тим багатством, яке він вже мав отримати, він склав собі плани, що він піде, прокляне Божий народ, і він отримає і розбагатіє. І він ніби звертався до Бога, ніби питав, Боже, мені йти чи не йти, але Бог бачив, що він в своєму серці вже спланував йти. Тому молитва, вона його була формальна. Він ніби хотів спитати Бога, але насправді він вже вирішив, що буде робити. І він пішов, і мало не загинув. Ослиця його зупинила. Але Господь сказав все-таки, йди, але будеш робити те, що тільки я тобі скажу. На жаль, та ця людина, вона так і загинула у, у цьому своєму безумстві, тому що він не вважав, що Господь хоче. Він думав лише про те, що він хоче, і планував згідно з волею своєю. Апостол Павло, коли писав післання, видно, що він якраз був таким, хто має живу спасаючу віру. Він завжди керувався волею Божою. І коли казав, що я маю план до вас прийти, він завжди говорив, якщо буде на те воля Божа, наприклад, Дії святих апостолів вісімнадцять двадцять один написано. Але попрощався і сказав, знову вернуся до вас, коли буде на те воля Божа. І відплив з Ефесу. Він розумів, що якщо Господь дійсно буде мати волю, він вернеться. Якщо ні, то він до них не вернеться. Римлянам один десять. І в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас. Також перше Коринтян апостол Павло каже чотири дев'ятнадцять, перше Коринтян чотири дев'ятнадцять. Та небавом прийду до вас, як захоче Господь. Ну і далі він говорить. Це не просто гарна приставка слів, яку потрібно сказати. Перед нашими планами говориш це і можна робити. Він дійсно розумів і вірив у ці слова. І запитувати потрібно, як ти, як Господь, а ти хочеш? Він каже, я прийду до вас, якщо Господь захоче. І запитувати, чи хоче Господь, і чи це є, є його воля на це. Щоб не було в нас так, як у Валаама. Він не питав, чи Господь це хоче. Він хотів це зробити і просив, щоб Господь його благословив. І також перше Коринтян шістнадцять сім Павло каже, «Не хочу я бачитись з вами тепер мимохідь, але сподіваюсь деякий час перебути у вас, як дозволить Господь». Бачимо, які слова подібні використовує апостол Павло. Яків нам радить казати, як будемо живі, да, якщо Господь дозволить. А апостол Павло також використовує ці слова. Коли буде на те воля Божа, або як захоче Господь, або як дозволить Господь. У Євреїв шість три написано «Зробимо й це, коли Бог дозволить». Отже, ми бачимо ще плюс три фрази, які ми можемо завжди говорити. І не просто їх говорити, а дійсно так жити. Жити і планувати так, як захоче Господь. Якщо ми розпоряджаємося своїм часом так, як це хоче Господь, це показує, що в нас віра жива. По тому, як ми плануємо свій час, можна, можна переглянути, чи спасенні ми, чи маємо ми спасаючу віру. Чому? Тому що християнин, який має живу спасаючу віру, він обов'язково буде думати перед кожним своїм рішенням, запитувати Господа і радитись з ним, тому що він наш Господь, а ми його раби. Плани, можна зробити такий висновок, що плани без Бога, вони є проявом гордощів людини. Плани без Бога навіть є гріхом.
Про це ми читали у Якова, перший вірш, який ми з вами прочитали. Правильно розпоряджатися своїм життям треба так. Якщо поставити себе повністю віддати служінню Ісусу Христу, це буде найправильніше. Христос сказав Марка вісім тридцять п'ять, «Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той збереже її». Звичайно, важко нам жити так, тому що ми бачимо, що мало хто аж так серйозно відноситься до цієї сфери життя в своєму житті. Люди якось звикли легковажно планувати, вирішувати, і не тільки маленькі справи, і великі. І дивишся, прийняли якесь таке глобальне рішення, а Господа навіть і не запитали. Або так формально спитали, або попросили просто «Боже, благослови». Ви знаєте, коли людина не питає Господа, потім це може дуже сильно наказати її, її же плани. В житті Ісуса Навина трапилась ситуація. У нього все було добре, він з Господом був на висоті, Господь через нього чинив великі справи, дав велику перемогу над Єрихоном. Але трапилась в нього така річ, прийшли гівеонітяни, притворились, ніби вони здалека, кажуть, заключи з нами заповіт, от ми люди з далекого краю, у нас, бач, яка одежа стара, вже ми доки прийшли, вона стерлася, хліб от зачерствів, ми вийшли, він свіжесенький був. Він так подивився, подивився, ну, давай заключимо заповіт з ними. Але Господа, написано, не запитали. Здавалось би, ну що, ми не можемо це самі вирішити? На кожній дрібниці ми будемо питати Господа. Але те не було дрібницею, що їм, можливо, здалося, що вони самі можуть вирішити. І, на жаль, цей випадок, який трапився, приніс дуже-дуже багато проблем в ізраїльському народі. Багато хто постраждали із-за цієї, із-за ці, ці, цієї речі, що вони не спитали у Господа. Потім Господній гнів навіть був на Ізраїля. Саул порушив оцю обітницю, клятву, яку дали сини Ізраїлеві. І також було Боже прокляття, і багато хто загинув. Отже, принесло багато проблем рішення, яке було прийняте без Господа. В нашому житті треба завжди запитуватися Господа. Якщо схоче Господь, зробимо те чи інше. Притчі дев'ятнадцять двадцять один написано: у серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Тому потрібно нам, плануючи, запитувати: Господи, який твій задум? Щоб нас це не привело в пастку, щоб ми не спланували на наш розум лише. Нам може здаватися, що це добре, але це може завести нас у глухий кут. І підходимо до висновків. Можна сказати так, що діло віри, діло віри або жива віра, спасаюча віра з даного уривку – це покладати свої плани в руки Божі, доручати йому все своє життя, свій час, рішення, плани, завжди запитувати перед тим, як щось планувати, радитися з Господом, чи угодно це йому. І тоді Господь нас обов'язково благословить, і ми і в цій сфері проявимо і покажемо, що ми християни живі, спасаючу віру маємо, і це буде помітно. І люди навколо нас скажуть, да, це дійсно християнин. Він все робить з Господом, він не робить, він робить все для слави Його, він не планує сам, він ведеться Духом Божим, Господь його веде. І він має благословіння, він як дерево посаджене при водах і приносить плід своєчасно. Тому хай Господу буде слава за ці слова. А ми, щоб завжди запитували Господа і шукали волі Його, і ніколи не планували самі без Нього. Амінь. Помолимось.